Тим часом на Курщині продовжується військова операція українських сил, сил оборони. Ну і от, власне, маємо нові кадри цих боїв. Наші морські піхотинці, 36-та наша бригада морської піхоти, бригада імені Михайла Білинського повідомила про знищення великої російської механізованої колони в районі села Зелений Шлях. Росіяни намагалися атакувати напрямку цього села і втратили при цьому 6 одиниць бронетехніки. Про це повідомляють наші військові морські піхотинці. Загалом Зелений Шлях і цей напрямок давно є полем бою. Росіяни в тому напрямку проводять свої атаки, намагаються, власне, з заходу на схід там атакувати, в бік Зеленого Шляху, в бік Новоіванівки, Любимівки. Це фактично ті села, які часто у різноманітні зведення стосовно боїв на Курщині потрапляють. І от наші морські піхотинці доволі детально описали цей бій, повідомляли, що росіяни висувалися прямо таки пристріляною дорогою своєю бронетехнікою. Це були БМП, це були БТРи. І от, власне, вдалося 6 тих коробочок, 6 одиниць бронетехніки знищити лише у цій сутичці, у цьому бою. Загалом за останні дні з Курщини надходять регулярно повідомлення про знищення російських штурмових підрозділів і бронетехніки, і взяття в полон великих груп росіян, зокрема 80-та десантна штурмова бригада нещодавно повідомляла про взяття в полон 11 окупантів, не тільки повідомляла їй відповідні відео і допитів, і розмови з цими окупантами. А тут ми бачимо навіть на кадрах від морських піхотинців і знищені танки ворога. Тобто у ці 6 одиниць входив щонайменше один танк, власне, ми бачимо його чітко на цих кадрах. Та, власне, інша броня, інша бронетехніка, якою росіяни атакували в напрямку Зеленого Шляху. Також учора надходили повідомлення про бої в районі села Пльохово, це район ріки Псел біля кордону з Україною, це східний, скажімо так, фланг, напрямок нашої зони контролю на Курщині від Суджі. Тобто бачимо, що з різних напрямків росіяни прагнуть атакувати, наступати. Задача у них стоїть, власне, витіснити українські війська із Курщини якнайшвидше. А західні медіа, зокрема редакція телеканалу BBC та їхніх медіа, писали про те, що в українських військ є наказ тримати Курщину, район Суджі, щонайменше до 20 січня, до дня інаугурації американського президента Дональда Трампа. Але це, знову ж таки, неофіційні, анонімні джерела, які повідомили журналістам BBC цю інформацію. От офіційно українські представники політичної, військової влади не коментували цю тему, не підтверджували цю інформацію. Однак зрозуміло, що район контролю над Курщиною, от біля Суджі, він важливий і в контексті ймовірних будь-яких перемовин, контактів із ворожою стороною, в разі, якщо американська сторона, Дональд Трамп буде провадити цю політику схиляння до перемовин, до замороження конфлікту, то важливо мати контроль над ворожими територіями на той момент, скажімо так. Тим часом росіяни пробували розвинути якісь свої успіхи поблизу Куп'янська. Я нагадаю, що трохи раніше, минулого місяця, у ворога були спроби взагалі висунутися, прорватися до східних районів і околиць Куп'янська. Ці спроби закінчилися нічим, тобто були розбиті ці штурмові групи і зачищені райони Куп'янська доволі оперативно і швидко. Але згодом ворог вдався до штурмів в районі ріки Оскіл, до форсування цієї ріки Оскіл і біля населених пунктів Дворічна і Новомлинське, а також навпроти села Масютівка, на захід від села Масютівка, через ріку Оскіл ворог організував два невеликі плацдарми, тобто висадився на правому березі ріки Оскіл. Певні російські підрозділи там намагалися закріпитися. І от наші війська відреагували на ці спроби ворога ситуацію змінити, досягти якихось тактичних успіхів. І вже, зокрема, було проведено операцію протидії таким ворожим спробам біля Новомлинська, біля села Новомлинськ на Харківщині, якраз біля ріки Оскіл, це таке прибережне село. Військові 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» успішно провели там штурмову операцію і звільнили Новомлинськ від ворога, також зачистили цей умовний плацдарм, який росіяни там собі організували. Маємо відео, власне, від 10-ї бригади стосовно цієї операції. От далі пряма мова від наших військових.
Все, плюс, хлопці там нехай закріплюють, і давай, Ріпа, проведи ще якусь розвідку по селу.
А, я понимаю, що зараз буде відповідальний момент, але, блядь, палку якраз як на синиці застрілили.
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти, 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Піднімаю прапор! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим героям, військовим, захисникам, які звільнили Новомлинськ, які продовжують протидіяти ворогу на Слобожанщині, на Харківщині. Там загалом активізувалися бої на півночі Харківщини, в районі Вовчанська. Є численні повідомлення за останні дні від наших військових.